Кажуть, що істина десь поруч, або принаймні захована в позолоченій дерев'яній скрині, за якою полюють археологи, пророки і сценаристи Індіани Джонса. Ковчег Заповіту – одна з найзагадковіших реліквій Старого Завіту, про яку згадано безліч разів у Біблії, але жодного разу в музеї. Його опис виглядає як поєднання святині, електричного пристрою і трохи зброї масового ураження. Він то зникає в пісках історії, то раптом з'являється десь в Ефіопії або в крипті французького собору. Його боялися, ним захоплювалися, навколо нього будували цілі теорії. То що це було? Дар небес, блискуча коробка з блискавкою чи просто дуже дорогий міф? Вітаємо вас на каналі Насправді. Тут ми розбираємося з міфами, легендами, таємницями і популярними відео так, ніби справді хочемо дізнатися правду. Якщо ви з нами вперше, приготуйтеся дивуватися. А якщо давно, то просто зробіть ковток чаю, бо зараз буде цікаво. Сьогодні ми вирушаємо на пошуки ковчега Заповіту, того самого, який колись змусив падати стіни і виводив із ладу язичницьких богів. І навіть якщо знайти його не вдасться, точно дізнаємося щось нове. Окрема подяка нашим спонсорам на Youtube. Саме ви допомагаєте нам тримати лампу знання ввімкненою, навіть коли навколо темрява історичних фейків. Дякуємо, що ви з нами. На горі Синай Мойсей отримає від Бога не лише відомі нам 10 заповідей, але й докладний технічний опис, як і з чого зібрати ковчег, переносну скриню, у яку ці заповіді треба буде покласти. І це технічне завдання не було чимось абстрактним. Воно містило вимоги до матеріалів, точні розміри, покриття і декоративні елементи. Ковчег мав бути з акацієвого дерева, обкладений золотом зовні і зсередини. Зверху два херувими з розкритими крилами, що мають торкатись одне одного. Техзавдання суворе, але з акцентом на естетику. І от Мойсей у розпалі пустельного виживання мусив зібрати щось середнє між переносним храмом, сейфом для скрижалей і невідомим пристроєм з пультом прямого зв'язку з Богом. Бо в просторі між крилами херувимів, за легендою, і перебувала божественна присутність. Дивним чином скриня, яку мали носити по пустелі, виглядала як щось з преміального каталогу релігійного дизайну. Але ковчег був не просто скринькою. Це був такий собі духовний Wi-Fi роутер бронзової доби. І як кожен роутер мав потужність, яку краще не чіпати голими руками.
Місце, де Мойсей мав отримати і заповіді, і креслення до ковчега, залишається географічною загадкою. Офіційний маршрут паломників веде до монастиря Святої Катерини в Єгипті, але цей варіант не дуже логічний, якщо згадати, що євреї нібито втікали з дельти Нілу. Виходить трохи об'їзд на кілька сотень кілометрів. Альтернативні теорії переносять Синай значно північніше, наприклад, на гору Хар-Карком у пустелі Негев, що в Ізраїлі. Там і справді знайшли дивні речі: вівтар з 12 каменів, наскальні зображення, печеру з обвугленими кістками. І навіть скелю, в яку за біблійним сюжетом Бог сховав Мойсея від власної присутності. Дослідники сперечаються, але консенсусу немає. Вибір гори – справа віри, інтерпретацій і стилю презентації для туристів. А поки суперечки тривають, гора Синай залишається єдиною святиною, яку можна відвідати одразу в кількох країнах. Офіційно ковчег – це святиня, але поводився він як диверсійний пристрій з непередбачуваним характером. За біблійним сценарієм, саме ковчег допоміг ізраїльтянам перейти Йордан. Вода розступилась, як за спецефектом. Потім ковчег пройшов довкола Єрихона, і стіни міста впали, навіть без тарану, просто від того, що несли коробку і сурмили. В біблійних битвах ковчег завжди несли попереду, як бойовий прапор, тільки значно більш вибуховий. Якщо перемагали, це був знак, що Бог з ними. Якщо програвали, значить щось пішло не так, або ковчег поставили не туди, або хтось доторкнувся без дозволу. Його роль була не символічною, а функціональною. Не армія вигравала битви, а ковчег, наче генератор божественної переваги. У часи, коли філістимляни мали залізну зброю, а ізраїльтяни – віру і дерев'яну скриню, це був єдиний доступний спосіб воювати. Наявність ковчега компенсувала відсутність бойових слонів і катапульт. У ньому вбачали прямий канал до небесної сили, здатної міняти хід історії або спалювати цілі війська. Про небезпечні властивості ковчега знали всі. Один необережний дотик і смерть. Ні, не від гніву Бога, від чогось, що сучасною мовою нагадує електрошок. Складається враження, що ковчег був не просто святиною, а ще й першим у світі релігійним приладом з високою напругою. Філістимляни викрали ковчег як трофей після однієї з битв. Здавалося, що успіх на їхньому боці, але радість тривала недовго. Їхній головний бог Дагон раптом упав з п'єдесталу, просто перед ковчегом. Наступного дня впав знову, цього разу з відламаними руками. Почалися епідемії, пухлини, паніка. Замість переможного релігійного сувеніра ковчег став джерелом масового невезіння.
Його кілька разів переносили з міста в місто і кожного разу отримували нову хвилю катастроф. Нарешті хтось запропонував єдине логічне рішення – повернути його назад. До ковчега прикріпили жертви, зображення золотих мишей та пухлин, і відправили до ізраїльтян на возі, запряженому коровами. Ті, до речі, самі пішли у правильному напрямку, мабуть, навіть вони хотіли якнайшвидше позбутися цієї штуки. Повернення святині, яка стала прокляттям, ще раз закріпила ідею. Ковчег не музейний експонат, а об'єкт із вбудованою функцією самозахисту. І чим більше про нього знали, тим менше хотіли його торкатись. У ХХ столітті ковчег опинився в полі зору не тільки теологів, а й фізиків-ентузіастів. Найсміливіша версія – ковчег був не просто священним контейнером, а електричним пристроєм, щось на кшталт гігантського конденсатора. Серед тих, хто в це повірив, був навіть Нікола Тесла. Аргументи прихильників цієї теорії звучать логічно. Ковчег, зроблений з дерева, це як ізолятор, а золоте покриття з обох боків – це як провідник. Конструкція нагадує Лейденську банку, перший конденсатор 18 століття. Тобто, якщо створити різницю потенціалів, ковчег міг би накопичувати електричний заряд. У Біблії описано щонайменше кілька смертей від дотику до ковчега. Можливо, йдеться не лише про містичні покарання, а про реальні удари струмом. Один доторкнувся, впав мертвим, інший також. Статистика натякає, краще не експериментувати. <laughs> Ще одна гіпотеза стверджує, що ковчег був накритий тканиною, яка могла створювати статичний заряд, особливо в умовах сухого клімату, піску і масового тертя шкіряних сандаль. У такій конфігурації навіть не треба бути Теслою, щоб випадково створити локальну електричну аварію. Зрозуміло, жодних лабораторних вимірювань із часів Мойсея нам не залишилось, але ідея надто зручна, щоб її ігнорувати. Її охоче підхопили сценаристи, автори коміксів і творці науково-релігійної фантастики. У певний момент ковчег просто зникає з сюжету. Востаннє він згадується в Біблії десь у 7 столітті до нашої ери. Потім тиша. Ні опису знищення, ні згадки про евакуацію. Версії, куди він подівся, вистачило б на окремий сезон документалки з перебивками на драматичну музику. Одна гіпотеза. Ковчег знищили вавилоняни під час руйнування храму Соломона в 586 році до нашої ери. Інша – його встигли сховати в тунелях під Храмовою горою. Ще одна – пророк Єремія закопав його на горі Нево.
Одна з найпопулярніших версій – ковчег не зник, а просто змінив прописку. Згідно з ефіопською традицією, усьому виною історичний роман між царем Соломоном і царицею Савською. Результатом цієї дипломатично-романтичної місії став син на ім'я Менелік, якого вважають засновником ефіопської династії. За легендою, коли Менелік підріс і приїхав до Єрусалима, йому вручили копію ковчега як подарунок. Але хтось із його супроводу непомітно підмінив копію на оригінал, і ковчег опинився в Ефіопії, у місті Аксум, де його нібито зберігають досі. До нього не допускають нікого, навіть президент Ефіопії стоїть у черзі після одного єдиного ченця, якому дозволено охороняти святиню. Всередину не заходять, фотографії не показують, експертизи не проводять. Надійна схема збереження реліквій, яка одночасно є і гарантією автентичності, і зручним способом уникнути будь-якої перевірки. Цей сюжет не підтверджений Біблією, але ефіопська версія виглядає надзвичайно цільно. Тим паче, що в біблійних книгах ковчег справді зникає ще до падіння Єрусалима. Отже, формально нічого не суперечить. Формально. Ще одна версія міграції ковчега веде в несподіваному напрямку – не на південь, а на північ. Сюжет із середньовічними лицарями, готикою і катедрою вже звучить як сюжет для гри або фільму. Але це цілком серйозна легенда. Мовляв, ковчег заповіту потрапив до Франції і був захований у соборі в Шартрі. Тамплієри, які базувалися на Храмовій горі в Єрусалимі, мали достатньо часу, ресурсу і мотивації, щоб шукати реліквії. Саме їм приписують велику знахідку під руїнами храму Соломона. Що саме, ніхто не знає, але ковчег у цьому списку завжди на першому місці. Шартрський собор справді прикрашений унікальним барельєфом з аркою, херувимами і знайомими біблійними деталями. Під ним напис латиною «His amititu arce caderis». Тут втрачено ковчег заповіту. Чи мається на увазі втрачений назавжди, чи втрачений саме тут, залежить від того, наскільки сильно хочеться в це повірити. А ще є крипта, просторе підземелля, частково недосліджене, частково забуте. Ідеальне місце для легенди про сховану святиню. Звісно, логіка середньовічної церкви вимагала демонструвати реліквії, а не приховувати їх у підвалах. Але якщо це була не просто реліквія, це історія типова для європейського способу працювати з міфами, взяти давньосхідну загадку і вписати її у свій культурний ландшафт. І навіть якщо ковчега в Шартрі немає, його символіка в архітектурі собору присутня буквально всюди.
У християнській традиції ковчег нікуди не зникає, він трансформується. Усе, що він символізував у юдействі, присутність Бога, осередок святості, вмістилище закону, у Новому Завіті переноситься на Богородицю. Не випадково її називають новим ковчегом, бо вона так само носить у собі Слово Боже, але вже не на камені, а в живій плоті. Фізичного ковчега християни не зберегли, але його ідея місця присутності Божого Слова залишилась. У християнських храмах це місце займає вівтар, а всередині нього найсвятіші предмети – Євангеліє, мощі, іноді реліквії. Візуально це теж нагадує ковчег, прикрашене, закрите, оточене херувимами або іконами. Головний сенс змінив форму, але не зміст. Замість золотої скрині, в якій лежали кам'яні заповіді, християнська традиція показує Діву Марію, жінку, яка носила в собі не текст, а живе слово Христа. Так ковчег, зникнувши з історії, перетворився на символ, що живе далі, у новій формі, у новій релігії. Ковчег заповіту – річ парадоксальна. Його опис надто конкретний, щоб вважати його вигадкою, але й надто ідеальний, щоб залишити хоч якісь сліди. Він зникає з Біблії так само, як і з археології, наче був, але ніби й не зовсім. І саме це робить його ідеальним об'єктом для легенд, бо він не зникає, а трансформується у релігії в образ Діви Марії, у політиці в ідею повернути святиню, у поп-культурі в реліквію, на яку полює Індіана Джонс. Його шукають археологи, охороняють монахи, копають тамплієри, розряджають теоретики. Чи існував він насправді? Можливо. Але більш важливо інше. Ковчег завжди був не просто скринькою. Він був відповіддю на людське питання – де Бог? І допоки таке питання звучить, ковчег ніколи остаточно не зникне. Дякую, що додивились до кінця. Залишайтеся з нами. Попереду ще багато цікавих історій. До побачення, пані та панове.